Як відрізнити місцевість від території? Почнімо з самого початку, коли людство вирішило, що йому потрібен спосіб сказати «Ей, це моє». Переможець дискусії з гордістю встромляв у землю кістку та знав, тепер ця місцевість його територія і тепер тут є господар. А власність одного господаря від іншого відрізняють різнокольорові полотна, які ми звемо прапорами. І тут починається найцікавіше. Квадратні, трикутні, білі, чорні, кричущі та гармонійні. З драконами, автоматами, прості, складні та дуже складні. Цей випуск не лекція про вексикологію, наповнена датами та складними термінами. Сьогодні поговоримо тільки про найвизначніші історії світу прапорів. А для тих, кого цей ролик особливо надихне на вивчення цієї теми, в кінці вас чекає один дуже цікавий розіграш. Почнімо. Прапор все ще там. Це частина американського гімну, що відсилає до громадянської війни в Сполучених Штатах. Тоді всі солдати знали, що битва закінчиться, як тільки прапор противника буде захоплений, а свій все ще буде там. Протягом сотень, навіть тисяч років прапор та інші національні символи були більше, ніж просто маркерами території. Прапор уособлював і владу, і народ, і величне минуле, і завжди ставав символом кращого майбутнього. Їх майже магічна аура завжди ставала обов'язковим компонентом в усіх найгарячіших моментах історії.
This is a dreadful, desolate, ugly island. The dirt is sort of a grayish, yellowish, volcanic ash.
Відома історична фотографія зроблена наприкінці Другої світової.
Very
На ньому американські морпіхи здіймають національний прапор на горі Сурібаті. Чи мала ця акція хоч якусь практичну користь? Мабуть, ні. Але прапор супротивника, встановлений на висоті, це потужний психологічний сигнал. Джо Розенталь, автор цього фото, пізніше згадував, що зробив його майже випадково. Проте культурний спадок зробив її, мабуть, найвідомішою світлиною з прапором в світі. Монети, монументи, марки – все розгорнулось ще масштабніше. Цей сюжет із прапором взяли як референс для побудови музею морської піхоти. Кут нахилу стелі та віконні секції під ним дуже прямо натякають на історичний референс. І таких історій багато. Це і події на площі Тяньаньмень в Пекіні, травень шістдесят восьмого у Франції, Делакруа, встановлення прапора над Рейхстагом, до речі, на фото киянин, президентський палац В'єтнаму сімдесят п'ятого, Революція Гідності, а також нескінченні принти на майже будь-якому існуючому предметі. Так склалось, що за допомогою певного малюнку на полотні ми навчились дуже ефективно пов'язувати особисте і колективне, цінності, ідеї, культуру та історію. І все це дуже добре і класно.
Але що буде, якщо все це прибрати? Які історії містять прапори? Які ідеї в них закладені, що ми так впевнено крокуємо з ними крізь час? Чи актуальні вони? Що вони про нас знають?
Madame Veto avait promis, Madame Veto avait promis de faire égorger tout Paris. De faire égorger
Триколор. Найчастіше поєднання в світі – це червоний, білий та синій. Це прапор Нідерландів, а це Люксембург. А ні, стоп. Це прапор Люксембургу, а це... Чи не Люксембург, а Парагвай? Чи Хорватія, блін. На екрані ви бачите повний список із двадцяти восьми країн світу, які використовують червоний, білий та синій на своєму національному прапорі. На щось є тренд, щось банально простіше у розробці, а десь просто хочеться бути схожим на потужніших гравців. Як і логотипи, дизайн прапору змінюється, коли на те приходить час. Правда, іноді час приходить не сам. Буває, що його заносять на руках або заштовхують силоміць. І саме так починається історія французького прапору. День, який відмічається як День Незалежності Франції, це річниця штурму фортеці в'язниці Бастилія. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий. На чолі Людовік шістнадцятий. Франція не становить єдиного цілого ні в законах, ні в мові. Казна пуста. Аристократи шикують, селяни голодують, тиск зростає. І в цьому громовому небі, як блискавка, народжується новий клас – буржуазія. Не селяни, не ремісники, саме буржуазія – нова рушійна сила. Ночі в Парижі повні тупотом, брязкотом і жахом. На багатьох червоно-сині кокарди, кольори Парижу. Палають багаття, але для революції треба порох. Хтось кричить: порох є у Бастилії. Символ короля, королівська в'язниця. Хоча на момент штурму це скоріше фортеця, бо зброї там було більше, ніж ув'язнених. Всього сім та вісімсот революціонерів. Після захоплення Бастилії стає зрозуміло. З цього моменту починається Велика французька революція. В тому ж році, після бурхливого штурму, сіли затверджувати прапор. І ви, мабуть, думаєте, що прийняли синьо-червоний стяг. Логічно. Кольори міста, де перегорнули сторінку монархії. Але ні, посередині затишно вмістився білий колір. Історичний колір монархії. Тож залишити королівське минуле вдалося не з першого разу. Навіть після революції, коли до трону запросили одного важливого графа із роду Бурбонів, щодо прапору в нього була одна супер геніальна ідея. Я не буду очолювати країну з цим прапором. Або повертаємо нормальний королівський прапор з ліліями, або, блін, ваще, блін. Триколірний прапор саме такого дизайну – це просто стиль. Сказала молода Італійська республіка і просто замінила синій на зелений.
Далі підтягнулись сусіди, Андорра і Люксембург, потім колишні французькі території – Чад і Гаїті. Так, суто внутрішні події в одній країні надихнули інші та подарували трендовий леяут для сучасних республік. Говорити про могутність певного зображення неможливо без аналізу його політичної складової, бо чим впливовіша країна, тим популярніший її прапор, як мінімум на колонізованих територіях. Британський Union Jack, мабуть, найбільш тиражований прапор у світі. Всі пам'ятають часи, коли на вулицях можна було легко зустріти людину із принтом британського прапору. І наскільки взагалі це було дивно носити державний символ країни, яка ну зовсім не пов'язана з твоєю. Якщо у прикладі з Францією їх прапор запустив тренд, Union Jack – це стяг, що заволодів світом через військову та політичну потужність самої Великої Британії чи Сполученого Королівства. Для початку розв'яжемо плутанину. Великобританія – це оце. Тобто те, що праворуч і разом – Англія, Шотландія та Уельс. А це ю кей – Сполучене Королівство, бо сполучили ще зі шматочком Ірландії. Непогана така компашка може уміститись під одним прапором, цілих три кордони і шматок іншого острову. Автори цього прапору, мабуть, теж так вважали і вирішили підкреслити велич свого союзу широкими кольоровими хрестами. Union Jack розбирається зверху вниз. Спочатку йде хрест Святого Георгія, сучасний хрест Англії. Навколо червоного хресту біле тло, що означає нічого, без неї просто негарно. Далі йде червоний хрест Святого Патріка, покровителя Ірландії. І все це тримає широкий білий хрест Святого Андрія, покровителя Шотландії. До речі, Андрій цей був апостолом і, на відміну від інших, був розіп'ятий на ікс-подібному хресті. Ви теж відчуваєте цю напругу, що якоюсь гармонією тут не сильно пахне. Ні в прапорі, ні у всій цій історії з порядком накладання хрестів. Настромлені, як на виделку, хрести різних країн. Для багатьох це історичні або релігійні хрести, якось не по-людськи. Ну. Сказала Шотландія і на всій своїй території шльопнула свій хрест вище всіх. Так, і вони не смішинку зловили, все дійшло до референдуму за незалежність у дві тисячі чотирнадцятому році. Із незначною перевагою вони залишились у складі Великобританії, але все рівно, з такою непростою системою, яку обрали ще в тисяча шістсотих роках, це був момент затамування подиху і для дизайнерів, і для сувенірщиків по всьому світу. Уявіть коригувати такий важкий макет, не втрачаючи впізнаваності. Але одне діло створити новий дизайн, інше – це перезамовляти сотні тисяч тонн різного дебільного мерчу типу плавок або собачих плать із британським прапором. Ось це була би проблема.
Від вибору такої стратегії у створенні прапору Британія, звичайно, слабшою не стає. Так, прапор – це логотип і все таке, але яка різниця, який в тебе прапор, якщо ти регіональний або світовий лідер? Тим не менш, Бразилія та Сполучені Штати зробили свої прапори більш придатними до розширення свого впливу. Кожен новий штат – нова зірочка у спеціально відведеному для цього місці. п'ятдесят зірочок у Сполучених Штатах і двадцять сім у Бразилії. Просто як на таблоїді. Але, звісно, може бути ще простіше, без цих наворочених систем. От український прапор чудовий. Так, окрім всіх причин, що ми знаємо, ще й тим, що це дуже непопулярне поєднання кольорів у популярному шаблоні. Зробити унікальне популярними інструментами – це непогана така задача. Але все ж маємо контрастний, впізнаваний та красивий прапор. Або є інший рецепт – піти не шляхом кольору, а додаванням графічного символу. Ні, не так, історичного символу. Була колись велична Османська імперія, і по сьогодні деякі правонаступники використовують її символи на своїх прапорах – червоний колір та напівмісяць із зіркою. Окрім очевидної Туреччини, це ще й у такі країни. Також прапор Ізраїлю з його відомою зіркою царя Давида. Початково вона розміщувалась на щитах його війська. Але сьогодні теж має непогану таку bad boy варіацію для поліції Ізраїлю. Рухаючись ближче до африканського континенту, п'ятипроменева зірка на прапорі Сомалі вказує на п'ять регіонів, з яких об'єднались сомалійці. Чудовий приклад візуальної простоти і гарного наповненого сенсу. Також всім відомий швейцарський білий хрест. І тут насправді ніякого нейтралітету. Це середньовічний знак розрізнення військ на полі бою, саме так, як його використовують і сьогодні. І моє улюблене – прапор британського острову Мен. Точного тлумачення цього приколу не існує, бо це просто дубль особистого символу першого короля. Але його візуал я просто обожнюю. Та взагалі в нього є назва – Трискеліон. І зустріти його можна як на прапорі Сицилії, так і в Сумській області. Стереотипно тема прапорів – це щось між фанатизмом по небесним тілам, мініатюрним залізницям або колекціонуванням марок. Це таке застаріле, карикатурне заняття для асоціальних дітей або дивних дорослих. Виявляється, що це на диво недооціненна тема. З однієї сторони, вона швидко вчить історії країни та її культурі. З іншої, це працюючий справжній посібник по графічному дизайну. Тут так само перемагають тільки найчистіші макети, де у мінімум ресурсів вкладають максимум суті.
А тепер розіграш. Давайте допоможемо тим, хто сьогодні здіймає український прапор. Кревні – це патронатна служба ССО. Іншими словами, служба опіки бійців Сил спеціальних операцій. В описі до цього відео ви знайдете посилання на банку, з якої всі зібрані кошти ми переведемо до патронатної служби. А кожен донат від двохсот гривень дасть можливість отримати один з двох лотів. Тому переможців буде двоє. Перший лот. Що ви несете? Книга про прапори від Дмитра Дубілета. Суперкнига, що дуже стала у нагоді при розробці цього відео. Вона написана легкою мовою, з тонким гарним гумором та цікавим сторітелінгом. Та другий лот. Дуже дорогий, майже безцінний лот. Український прапор. Бо він має бути в кожного. Збір триватиме місяць від дати виходу цього випуску. Після цього звіт та оголошення переможця ми опублікуємо тут, на Ютубі. Ну і в мене в Інстаграмі. Дякую.